Дорогі підписники, коротенький, але важливий випуск. Вже шириться інформація про те, що скоро піднімуть ціни на проїзд. Поки що в Києві, але я думаю, що і в інших містах і населених пунктах також будуть піднімати. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ціни на проїзд в громадському транспорті Києва мають намір підвищити. Основна причина – збитковість міських пасажирських перевезень. Про все це ймовірне підвищення оплати на проїзд в громадському транспорті розповів директор департаменту транспорту і інфраструктури КМДА Руслан Кандібор. За словами чиновника, тарифи на проїзд потрібно піднімати обов'язково, оскільки коштів на розвиток транспорту просто немає. І все це лягає на кого? На плечі простих українців. При цьому місцева влада навіть в такій ситуації примудряється тримати громадський транспорт в строю, так каже чиновник. Але знову хочу нагадати, весь час, скільки я пам'ятаю, це була одна і та ж проблема. Тому що треба там розвивати транспорт, треба ремонтувати там і так далі, і так далі. За весь цей час я не чула, щоб хтось щось поремонтував чи там хтось щось зробив. Ці вже автобуси, ці маршрутки, вони вже настільки зношені просто. А так десь щось там приходить, але ось, приміром, в рамках допомоги Україні під час війни так, дуже багато направляли різних автобусів і так далі. Щоправда, я не думаю, що це там було призначено для перевезки громадян, скоріш за все, це все для якихось воєнних дій. Але все може бути, нам же ж дуже багато не розповідають. Можливо, було таке, що й давали там, ось, приміром, в Бучі. Як завжди, ставлю в приклад Бучу. Приміром, в Бучі люди дуже обурюються, тому що я, чесно, не буду брехати, не знаю, з якої країни надіслали автобуси, але так ще ні одного автобуса нового, який нам надіслали для того, щоб перевозили громадян, ми так і не побачили. Що каже чиновник? Повернусь до того, що каже Руслан Кандібор. А як нам розвивати громадський транспорт, якщо він збитковий? Він не просто дотаційний, він на 300% дотаційний. І щоб ми розвивали громадський транспорт, потрібно піднімати тарифи. Тоді зовсім інший транспорт буде. Ну, так кажуть завжди, розумієте? Так кажуть завжди, з року в рік, і, чесно, нічого не міняється. Чиновник не назвав конкретних термінів підвищення тарифів на проїзд в громадському транспорті і не назвав нові ціни, але наголосив, що в Києві так дешево за проїзд ніхто не платить.
Ну, тут, можливо, не знаю, можливо і так, але думаю, що у багатьох людей на це є своя думка і зовсім інша, не така, як у чиновника. Висновок такий: якщо піднімають в Києві, то ціни на проїзд, я думаю, що все це буде і в інших містах і населених пунктах. Це особисто моя думка. Пишіть, що ви думаєте про це. І, до речі, якщо вже піднімають ціни на проїзд в ваших містах і населених пунктах, пишіть, будь ласка, щоб ми розуміли, що взагалі відбувається.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.